З нового навчального року нові стипендійні виплати. Відтепер потрібно не просто навчатися на очному безкоштовному відділенні з високою успішністю, а й потрапити до рейтингу навчального закладу, бажано в перші сорок відсотків голови потягу. Хвостам теж не варто плисти за течією, бо з новими правилами, маючи хоча б одну заборгованість, вони будуть відрубані, відраховані з вишу.
Тепер далі є така дуже е, істотна новація, а саме в тому, що, наприклад, на початок семестра, якщо студент державного замовлення, любий, так сказати, контракт, має хоч одну заборгованість, повинен бути відрахований. Тобто раніше ми допо- е, ну, скажімо, дозволяли студенту, який складе іспит, там, так сказати, там, чекали, там, він, е, тобто було два, е, так сказати, дозволялося, і вони, скажуть, протягом семестру він повинен був з- з- здати. А зараз він умовно сесію не склав, має там два-три, так сказати, наприклад, не склав, він повинен за період канікулярний скласти викладачу, ще раз викладачу, якщо викладачу не склав, то комісії, і на перший день напри- наступного місяця, це першого лютого у нас, наприклад, буде, якщо студент має заборгованість, ми повинні його відрахувати.
Ще вчора стипендії були менше, але отримували їх аж три чверті студентів. А сьогодні вони більше, але світять лише сорока відсоткам. В педуніверситеті кожен десятий – відмінник навчання.
Тоді був наступний закон. Студент повинен мати середню чотири бала, тобто умовно здав два іспити, один на п'ять, один на три, середня бал чотири, і ми повинні давати йому стипендію. Раніше так було. Зараз цього не буде. Зараз іде, виставляється сквізний рейтинг, всі заліки, всі іспити. Вони там мають Е К Т С, тобто єдина кредитна система, виставлені бали, вони мають чисельність, і ці бали всі сумуються, і йде рейтинг по кожній спеціальності окремо.
Окрема тема – виплати стипендій незахищеним верствам.
Наприклад, студент-сирота цього, згідно цього положення, е, повинен отримати одну стипендію або, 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 так сказати, соціальної служби, або безпосередньо вищому навчальному закладу.
Абсолютно новий рейтинговий підхід до визначення стипендій на сьогодні ставить більше питань, аніж відповідей. Тож виші чекають на відповідне роз'яснення з Міністерства освіти та науки, яке має надійти найближчим часом.